Колись давно в затишному містечку на березі річки жили собі чоловік та жінка, які дуже любили одне одного. Але з часом вони почали помічати, що щось у їхніх стосунках змінилось. Їхні бесіди стали короткими й поверхневими, а важливі теми залишились недоторканими. Це створило невидимий бар'єр між ними, який все більше зростав. Одного вечора, коли вони сиділи на березі річки, жінка зібрала всю свою мужність і вирішила відкрити чоловіку своє серце. Вона подивилась йому в очі і сказала: «Коханий, я хочу поділитись з тобою тим, що мене турбує. У мене є страхи та сумніви, і я відчуваю самотність, коли не можу говорити про це з тобою». Чоловік, здивований її відвертістю, замовк на декілька секунд. Він також відчував схожі почуття, але боявся їх висловити. Врешті-решт він узяв кохану за руку і сказав: «Я теж хочу поділитись з тобою своїми почуттями. У мене є травмуючий досвід минулого, про який я не розповідав, бо боявся твоєї реакції». Ця відверта розмова стала переломним моментом у їхніх стосунках. Вони зрозуміли, що справжня близькість неможлива без відкритого спілкування. Відтоді вони вирішили регулярно ділитися своїми почуттями, думками та страхами. З часом їхні стосунки зміцніли, і той невидимий бар'єр зник. Вони навчилися слухати одне одного без осуду, підтримувати й допомагати долати труднощі. І їхня любов стала ще сильнішою та більш глибокою. Сподіваюся, ця казка нагадає вам, що ключем до міцних та здорових стосунків є відвертість і спілкування. Треба знаходити час, щоб говорити про важливе з коханою людиною, про свої емоції, почуття, відкриття, страхи, сумніви, травмуючи досвід минулого і відчуття самотності, бо це зближує і зміцнює стосунки і любов.